Представлю до вашої уваги мою першу випускницю Асвадур'єву Зінаїду. Дуже чудова дівчина, тендітна, ніжна, але неймовірно талановита.
Она идет учиться дальше.
Но вот это вот э, качество и спортивная дисциплина вот в творчестве дает ей м, ну, такие, такую степень сосредоточенности. Вот она ставит цель, и все, и все остальное меркнет. То есть она идет к этой цели совершенно шаг за шагом.
Очень рада этому. И тема была выбрана портрет, потому что такая красота должна проявиться в искусстве. А вот портрет был изначально задуман в интерьере, и больше как-то акцент был на
Були встановлені ніжні квітки, але освітлено теплом і світлом. А, вибір теми.
Така скульптурна настільна е, композиція е, з прицелом на е, такий арт-об'єкт, який можна використовувати е, десь в інтер'єрі.
Идею работы и как бы надолго оставляла ее, чтобы не все работало. В общем, этой работой я хотела показать э, внутреннее вечернее состояние, показать в этой работе что-то такое.
Не дивлячись на таку абсурдну, яка <laughs> ви бачите роботу, таку абсурдну, що написано таку вона дуже тендітна, а творчість дуже гарна, викреслюється.
Поліна Павло, я школяр скульптури інституту. Тож, на останньому році навчання у художній школі я зрозуміла, що мені дійсно подобається працювати над людьми, позами та образами, а й здобула дуже багато друзів. Саме вони допомагали мені в цій роботі, позували. І <clears throat> саме вони зображені на моїй роботі. Робота
Такі до, І е, учень з трійці е, цих діток, які навчалися десять років, е, з якими ми виросли разом. Е, Оксана Миколаївна, я ще не закінчив ту роботу. Оксана Миколаївна, Костя, давай щось друге. Костя, я ще не закінчив ту роботу. Хорошо. Тобто це з дитинства, от наскільки кожна дитина – це окрема планета. Постійно все, завжди
Цією роботою я хотів передати всю цю історію, яка тягнулася ще з давніх часів. Е...
У нее уникальный рисунок, очень нежный, тонкий. Катя идет дальше раб- учиться в нашу архитектуру. Я думаю, что у нее все очень замечательно получится, потому что она именно того направления.
Твору. А Ксюша навчалася в мене три роки, а до цього вона ще в багатьох викладачів встигла повчитися, то цілком вона тут вчилася десь шести-семи років. А також ну, з композицією. Ксюша така мовчазна, спокійна людина, яка вміє.
Е, красиві седла. Але ніхто не розуміє, е, чому вони постійно стоять сумні та бездушні. Коли на них дивишся, можна сказати просто, що це е, тварина
У техніці аплікації. В роботі зображено два жіночі образи, обоє з яких розташовані у повороті. Один образ синій, інший червоний. Центральним образом даної композиції є саме ці дві жінки, які уособлюють ніби
Акварель та гуаш. Ідея народилася зі спостереження за закулісним.
Кольоро, на кольорі, яскраві мальви навколо неї е, ведуть, ведуть погляд на саму, на теж головний акцент. Дякую вам за увагу, до побачення.
справедливості. Дуже добре. Кримська автономна республіка. <laughs> Через те, що Настя раз появилася, пише, Настя раз, Оксана Миколаївна, все, я пішла. Все. Настя раз і нема. Настя раз прийшла. О, я повертаю голову. О, появилась.
Это мальчик высокого роста, но у него огромные добрые глаза, которому очень любит познавать мир, очень эм, ценит, все ценит, где он находился, кто педагог. Э, нравится керамика, нравится история искусств. Э, он когда заходил в класс, он заносил все время охапки цветов. Это все приносил Дима. В общем, ребенок, не знаю, свет. Он заходил в класс, впереди свет, сзади свет, по бокам, и он ушел. И как
Городских, областных, и побеждала, очень много дипломов имеет, наград, подарков. Такая интересная, Даже выступала на телевидении с нашим Валерием Филипповичем. Рассказывала про нашу школу, представляла ее.
Вчилися от дві дівчини, Анечка Добрєва і Ліза, це е, з класу нашої е, школи. Е, Вони вдвох випускаються.
Немаловажной частью являются силуэты в глубине парка. Ими я хотела показать молодость, их молодость, которую они пережили вместе, несмотря на все несгаразды.
Відчуття спокою, особливо зараз, е, коли ми всі живемо у непростий час. За вікном я хоти- я хотіла передати е, час е, і той світ, у якому немає.
В Соне сочетается вот это вот, не просто сочетается, но живет в ней вот эта жажда к искусству, жажда научиться, жажда стать мастером. Она поэтому и идет э, дальше в Грековское училище, чтобы получить профессиональное образование. Она
Він вже символізує абсолютний крах як висновок е, діяльності Винниченка і його невдалість. А зверху є чотири тригліфа. Вони символізують, ем, вони символізують чотири універсали, написані у період тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот вісімнадцятого років. А загалом верхня частина, вона е, пов'язана із реальною дійсною будівлею з реального життя.
Виглядає, не знаю. І малюнок дуже гарний, і вибір, вибір такий перед нею дуже, ну, мабуть, мабуть, складний. Що вибирати, бо у всіх напрямках вона може досягти, досягти якогось, якоїсь досконалості. Були періоди, коли вона, коли вона була, коли вона виходила, але ж е, постійно вона повертається до цього, бо її розум, її світосприйняття прагне все ж таки краси.
Приїхала теж гарно.
Це мистецтво. Шевчук Аріна Сергіївна з відзнакою. Дякуємо за ту працю, яка дала такі результати. І ми сподіваємося, що всі ви зможете попасти хто в вищу, на вищу освіту, хто в коледж, але я, я вірю в це. Так що е, пам'ятайте нашу школу, наших вчителів, приходьте до нас, бо ви були наше життя. Дякую всім вам. Дякую.
Спасибо учителям, спасибо тем стенам. Я очень хорошо помню вот филиала школы, когда они собираются, говорят, а у нас посиделки, мы чай гоняем. И вот, ну, там чаи гоняют, печенька кушают и что-то рассказывают. И когда без света сидели зиму двадцать два двадцать три, и в школе при свечах, при, при фонарях, они просто приходили пообщаться, и мы понимали, родители, думаю, ну, все это прекрасно понимают, для детей какая это была необходимость общения и поддержки. Поэтому спасибо не только за то, что вы учите прекрасному, что вы учите свету, теплу, доброте, а что, ну, как бы в художественном смысле этого слова, а за то, что есть человечность. Вот за это большое спасибо. За то, что школа, я думаю, для многих останется, м, ну, тем источником тепла, который будут вспоминать очень долго. Я думаю, каждый, когда даже не свяжет свою жизнь с искусством, но будут дети, надо что-то нарисовать, он захочет за него, он вспомнит свою школу. И я думаю, что всегда будет улыбка на лице. Поэтому спасибо за то, что вы нам, нашим детям подарили возможность прекрасного будущего и теплые воспоминания, которые, я думаю, что пронесут они на всю свою жизнь. Спасибо вам огромное.